Салют, банда. Збираємось на рибалочку. От, будемо випробовувати такий човник алюмінієвий, як казав Андрюха, тест Титаніка. От, не знаю, десь три вісімдесят довжиною. От, і шириною десь метр сорок. Ще ні разу не спускали на воду, тому будемо перевіряти, як вона стоїть на воді, як себе поводить під п'ятисильним мотором. І побачимо коли. А. Щасливо оставаться! <laughs> Перший тест, да? І перший запуск мотора в цьому сезоні.
Блядь, бач, кидає.
Ну то якраз газу, якраз волну буде різати хорошо.
Бач, як він низько.
Ага. Треба, щоб спереду ще хтось сідав.
Сука, сильно низько він.
Ну то треба просто на носу сісти. Дво, в одному, двом посередину і воно. Що, уїбав камінь?
Да. Коротше, лодка тест не пройшла. <laughs> З Андрюхою, з дяді Вовою на резинки будемо плавати. Ходить, да, Андрюх, чи?
Ходить, гімно плаває.
Все.
Тут пусто пока.
А тут ще таке місце, постійно всі кидають.
Тут навіть нема тої риби, що блядь, була стояла.
Може, ще сюди не зайшла.
Ні плотви нема.
Рано ж.
Тут да. Може бути.
Та й плотва стояла.
Що, на річку зайдемо?
Співаємо по времени?
Ще час.
А, то можна зайти. Рибу не
Щось є, банда.
Є?
Да. О.
Є, да?
Ага. Але може бути щука, бо не сильний удар був.
Ну тут рибина стоїть, ось ще одна риба.
А, судачок.
О, диви. Я кажу, що диви, третій.
Опа! Ха-ха! Перший збитий.
Тут рибка стоїть. Три штуки стояла хороша.
Перший збитий, банда. Невеликий, але для першого пойдет, а?
Ну да.
Сопель. Все, народ, я закінчив рибалку. <laughs> Їдемо додому, бо сьогодні матч у нас місцевої команди, а всі, коротше, батьки, в кого діти грають в команді в футбол, волонтерять раз або два рази в рік, продають там сосиски, каву, то будемо сосиски їхати продавати. А можливо, ввечері продовжимо. Якщо не продовжимо, то всім пока. Welcome back, народ! <laughs> Пройшло п'ять з половиною годин. Продав <laughs> трошки сосисок. Ну, правда, ці гроші йдуть на благо клуба. І вертаюся до хлопців. Зараз хлопці мене заберуть. От, дзвонив до їх покльовує, трошки судачків підловили. Так що надіюся, що я впіймаю свою рибку до вечора. Зараз сімнадцята двадцять. Так що побачимось на рибалочці. Банда клюнула рибка. Доволі така. А ні. Обичний судак. Невеличкий. Отакий о. Ну, друзяки, якусь невеличку рибку. А, судачок. Іди сюди. Опа, такий красавчик. Клас. Дивіться, банда. Хоп. І є. Ой, ще якась риба в ехолоті стоїть. Гарна риба в ехолоті під нами стоїть, друзяки. Вечір стояла, друзі, під нами рибка, поки я судачка того відпускав. Але вітер такий, що нас просто знесло. І все. Так що тролим далі. Стоїть, друзі, рибка в ехолоті і тут показує. Побачимо, може клюне. Рибка наче непогана. О, ще щось стоїть, бачите? Глибина три п'ятдесят. Ось, друзі, ще одна рибка. Зараз побачимо, що це в нас підсіло. Ай, красота. Ох! Ще один судачок ледь сидить. Ми зараз підсаку візьмемо. Чу-чу-чу. Іди сюди. Мій дохлий лев.
Опа. Це вже такий більш приємний кочегар. Дивіться, який чорний. О, клас. Щось, друзі, знову підсілено. Знову невеличке. Ага. Це вже взагалі смішний судачок. О, дивіться. Опа. Класний боєць. І всі молодці вони, друзі, не рестують. Бачите, молока скільки. Все, заводимося. І далі погнали. У нас, друзі, знову якась невеличка рибка. Не знаю, що за риба. Ну, наче поліно тянеться. О, ні, щось почало гратися. О! Оцей судачок вже знов такий приємніший. Ну, вони всі сидять так на краю губи. Опа! Єсть. Невеличкий, але приємний. Коротше, друзі, напевно, вечірній вихід судака, бо проплив буквально п'ятдесят метрів і два штучки зловив. Ви бачили, один взагалі маленький. От щуку поки, слава Богу, не зловив, але обрізала в мене з поводком зі всім шнура. От, так що якось так. Знімати тролінг теж така собі справа, знаєте, не бачиш, не знаєш, коли клюне, не клюне, бо коли закид робиш ти просто на джиг там чи просто з берега ловиш. От ти знаєш, зараз закинеш, буде покльовка, не буде, це вже таке. А тут просто пливеш і ніколи не очікуєш. От, так що, друзі, буду вам показувати рибку, яка буде клювати. І все, і все нам буде хорошо. Дивіться, яка гарна природа. Красота. Достойна риба клюнула. Нарешті. А, бляха, забагрив, прикидаєте? А так, надіявся, що достойна рибка. Невеличкий судачок. Ай-яй-яй-яй, дивіться, який маленький. О, бачите, я багрунув. І все. Так, відкинув дужку нашу. Все, відчепився, молодець. Отаких, друзяки, то точно треба відпускати. Опа. Другий у нас відпущений.
Оце, друзі, мені здається, що точно достойна риба, бо аж фрикціон почав. Іначе не багрина. Іди сюди, друже. Судачок. Ну, в страху очі великі, здавався більший. Ну нічого. Ей, ти де? Опа. Є, друзяки. Не знаю вже, який по рахунку. О, такий, дивіться. Бо трохи відпускав, а от таких пару штучок взяв, друзі, згрішив, візьму додому. Ух, клас. Що, народ? Чалю до берега. На сьогодні досить. Вже дев'ята вечора, бо будемо ще завтра плануємо на салаку поїхати. Можливо, вже завтра наловимо. Зловив не знаю скільки, штучок вісім, напевно, судачків. Декілька відпустив, чотири штучки взяв більшеньких. О. Так що якось так. Судака великого немає, він ще теж не дуже активний. Але ми будемо пробувати і вам будемо показувати. Так що, друзяки, всім вдалих рибалок. Пока.